Вітаю, друзі! Давайте я вам зараз вивалю інформацію, від якої я в шоці, і ви потім приєднаєтесь до мене, тому що мені одному в цьому шоці некомфортно. А інформація така, що трохи голову зносить. Ну, спочатку з'явилася інформація про те, що Кабмін планує прив'язати бронювання від мобілізації до рівня заробітної плати. Це мене не дивує, вони це давно хотіли зробити, і я розумію, чому. Фактично, ми говоримо зараз про законопроект, який ні, він не буде наповнювати бюджет. Зразу кажу, це законопроект для своїх. Пояснюю. Нещодавно одна потужна депутатша зі «Слуги народу», пані Олена Шуляк, пролобіювала і протягнула закон 5655. Це законопроект, це закон, став закон, за який проголосували, але, до речі, дякую Зеленському, я не так часто це кажу, але дякую Зеленському, що не підписав цей закон. Так от, цей закон в інтересах забудовників. І він робить так, що ви вже ніяких прав не маєте, місцева влада ніяких прав не має, ніхто прав не має, а от місцеві забудовники, потужні великі гравці, можуть робити все, що завгодно. В інтересах декілька десятків людей цей закон був протягнутий. Розумієте? Декілька десятків. Парламент нагнули і проголосували. Після цього нам Європейська комісія сказала, якщо ви, пан президент, підпишете цей закон, ми вам ніколи не підпишемо членство в Європі. Ну, щоб ви розуміли. Саме тому цей законопроект залишається законопроектом, хоч і проголосованим, але не підписаним. Законом він не став. І це зробила пані Шуляк. Хто хоче поцікавитись, помоніторте в Google, все знайдете. Зараз я бачу знову, вони намагаються під своїх протягнути історію про мобілізацію за бабло. Поясню спочатку, що там, а потім поясню, як це буде виглядати. Значить так, влада вважає, що недостатньо поїла лайна, і тому хоче ще більше. І вона пропонує забронювати від мобілізації, по-перше, чиновників категорії А. Ну, ми розуміємо, всі чиновники категорії А, всі як один, вони не повинні воювати. Вони повинні, як ми зараз і бачимо, потрапляти в корупційні скандали, скандали з хабарництвом, розставляти своїх людей на посади і далі, далі, далі. Ну, цікава історія. Ми всі пам'ятаємо, як Даніла Гетманцев, коли йшла оборона Києва, він в той час садив людину, свого помічника, на посаду голову, так, Державної податкової адміністрації. Браво, Даніло, браво! Ну, хто на кого вчився? Він вчився у свого колишнього шефа Сівковича, якого визнали головою агентурної мережі ФСБ в Україні. А він був в нього помічник. 100% він нічого про це не знав, але навчився і протягнув. Так от, що вони хочуть? Чиновників категорії А, робітників підприємств, установ і організацій оборонно-промислового комплексу, постачальників для ЗСУ. Це зрозуміло. Робітників поліції, це теж зрозуміло, але питання, там є величезна кількість робітників поліції, які згідно закону повинні йти захищати Україну. Це спецпризначенці. Нафіга нам спецпризначенці, які не хочуть захищати Україну? Ну навіщо вони нам? Ще їм зарплатню платити? З приватного бізнесу заборонять повністю мобілізувати працівників паливно-енергетичного комплексу, а також операторів зв'язку. Уявляєте, скільки буде коштувати влаштуватися в компанію, яка займається стільниковим зв'язком або енергетикою? Це нова тема, яку, повірте, дуже швидко опанують. Тому що якщо у нас платять по 10 тисяч доларів, щоб виїхати з України, то хтось буде платити по 200 доларів на місяць, щоб його вважали робітником якоїсь компанії. Може і більше. Це ж лежить на поверхні. І це пропонують наші потужні можновладці. Так от, далі найцікавіше, хочуть не давати можливість мобілізовувати тим, хто отримує зарплату від 35 тисяч, хто сплачує ПДФО від 6 тисяч 300 гривень, або ЄСВ 7700 гривень, і всі айтівці, які, ну, айтішники, які резиденти Дія Сіті. Федоров, ура! Заганяємо айтішників в Дія Сіті. За умови сплати ПДФО 6,3 тисячі гривень. Цікаво. Далі було найцікавіше. З'явилася інформація від народного депутата Наталухи, від Дмитра Наталухи, який теж слуга народу. Взагалі, в мене відчуття, що там з адекватністю у всіх погано. Вони не розуміють, що вони роблять. Справді, те, що вони роблять, розшарюють суспільство на тих, хто бідні і можуть заплатити, і тих, хто багаті, вибачте, можуть заплатити, і бідні, які не можуть заплатити, і що це буде внутрішній конфлікт і ще більше розкол у суспільстві, ці довбодятли не розуміють або навмисно розуміють, але вони хочуть сюди засунути своїх. Зараз я розповім, як це буде виглядати. А що каже Наталуха? Цитую його. Проте, що якби є дві моделі. Одна модель – це власна модель, яка народилася в Офісі президента, про 35 тисяч. Не здивований. От взагалі не здивований. І друга модель – це та, над якою ми працюємо з командою. Це модель про сплату додаткового військового збору за кожну заброньовану особу, незалежно від її посади, заробітної плати чи якихось інших критеріїв, казав нардеп. За словами Наталухи, розмір цього військового збору буде 20 тисяч гривень за кожну заброньовану особу. Ну, пояснюю. Сидить собі такий Потап або Влад Яма і кажуть: дивіться, ми ж сиділи раніше в лізі сміха в журі постійно, а зараз ми сидимо десь за кордоном, а хочеться повернутися до України, щоб знов сісти в лізі сміха. Так ми будемо платити ці 20 тисяч гривень для ті, які для нас є одним-двома походами до ресторанів там, де ми знаходимося. Все. І вони можуть повертатися. Вони герої економічного фронту. Вони потужні хлопці, які зможуть знов сидіти в лізі сміха і розповідати всім іншим, як правильно шуткувати. Або навіть вчити інших жити.
Не здивуюся, якщо це почнеться. Далі Наталуха каже таке. Ці два моделі відрізняються вони тим, що в першій моделі з 35 тисяч гривень вона не передбачає фізосіб підприємців, вона не розповсюджується на них. Це перше. Друге, там частина коштів, оскільки і це заробітна плата, то десь щонайменше третина коштів йтиме в місцевий бюджет, а не безпосередньо на ЗСУ. Перекладаю, це буде розпоряджатися не Мінцифри через Держзв'язок та інше, а будуть місцеві бюджети. Ну, влада ж робить все, що завгодно, аби гроші в місцеві бюджети не потрапили. Далі, третя історія, що зарплата мінімальна, з якою можна забронюватись, 35 тисяч гривень, буде вищою, ніж мінімальна зарплата у війську, яка сьогодні стає трохи більше, як 20 тисяч гривень. Про це логічно, але далі найцікавіше. За словами нардепа, таку ініціативу можуть сприйняти досить неоднозначно. От ще ці закиди, які ми зараз чуємо від опонентів мобілізації, про те, що мало того, що там забрали у військо, ще й дали таку зарплату, яка не дозволяє прогодувати родину, це підсилить їхні аргументи. Нам би цього дуже не хотілося. З іншої сторони, є позитивний аспект. Ця модель вибілює заробітні плати, які платять в конвертах. Може бути таке абсолютно, що дуже багато цих зарплат з конвертів перейдуть в білу зарплату, щоб забронювати співробітників. Добра ідея. Нагадую історію, коли разом з водою з корита випльоскують і дитину. Я поясню. Про реакцію всередині суспільства ніхто не думав. Коли будуть два сусіда поряд, і один буде казати, а я не піду. Я можу собі забезпечити таку виплату, а другий не може. Ні, він теж працює, він такими ж правами і обов'язками, як всі інші. І тоді в мене запитання, чому один, в якого багато грошей, може йти, а того, якого немає грошей, не піде. І тут я згадую Ізраїль, де я бачу в армії, особисто знаю мільйонерів, айтівців, відомих хірургів, бізнесменів, політиків, дітей політиків, всіх. А ще водіїв вантажівок, слюсарів, продавчинь, вчителів, кого завгодно я там бачу від офіс-менеджерів, від депутатів Кнесету. І всі вони там. І ніхто не шукає варіант, як відкупитися. Немає цього, бо рівні умови для всіх. А тут же треба Потапа з Владом Ямом повернути в Україну. Ну да, за 20 тисяч, навіть за 35. Я коли це чую, це навіть не шок. Мені Здається, що люди, які це пропонують, або кретини, які не розуміють, що цим вони підштовхують країну до соціального вибуху, або деграданти, які не можуть поцікавитись, до чого це призводило раніше, тому що все це вже було. Наприклад, в історії Сполучених Штатів. Ну, поцікавтесь, до чого це призведе. Але деграданти не читають книг, вони вважають, що бізнес – це гусак, якого треба общіплювати потрохи, щоб він не волав. Вони приймають такі закони. І хочу нагадати, ці деграданти – це ті, кого ви, шановні глядачі, або не ви, а взагалі інші, але українці обрали у владу. Ну, от що маємо, то маємо. Я можу сказати, як військові ставляться зараз до цього питання. Багато хто з них каже, так в нас були роботи, на яких нам платили значно більше зарплатні. Ми можемо списатися, їм кажуть, ні, ви не можете. А що ж так? А чому для своїх можна, там для декількох соть, а для всіх інших ні? От цей закон, якщо його протягнути, буде 100% порушенням Конституції і прав людей. Але ж ми пам'ятаємо, як Олена Шуляк вже протягувала такий самий закон в інтересах забудовників. То хтось вважає, що ця Верховна Рада не протягне закон, який в інтересах людей, близьких до депутатів, які будуть голосувати зі «Слуги народу» та ОПЗЖ? Побачите. Слідкуйте уважно за руками депутатів, які будуть голосувати. Бо від цього залежить багато що. А ми все одне переможемо. Як ворогів зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.